Всім привіт! На огляді активна інвалідна коляска OttoBock Avantgarde Teen 2. Ось так вона виглядає в складеному вигляді. Зараз її розкладемо. Так, підніжку. Бачите, є ремені безпеки, який при бажанні можна зняти. Це ось така подушка фірмова J-Zip. Тут пишуть параметри. Ширина сидіння 28 см, глибина 30 см, максимальне навантаження 75. Так. Взагалі коляска повністю робоча, в хорошому стані, все працює, але є певні недоліки у вигляді, наприклад, царапин, якихось там забруднень десь ще треба додатково підчистити, да й в принципі все. По параметрах. Ширина сидіння 28 см, але якщо міряти від між підлокітниками, то 30 см. Загальна ширина від обода до обода 46 см. Глибина сидіння регулюється. Може бути на 5 см менша від того, що є зараз. Зараз вона на 30 см. Відстань від сидіння до підлоги зараз 43 см, взагалі регулюється 39-46 см. І висота спинки 34 см. Спинка регулюється натяг, це покажу пізніше. Починаємо, як завжди, з підніжок. Підніжка, бачите, тут ось виконана в такому варіанті. Потрібно підняти ось тут, і так вона відкривається і закривається. Є, бачите, певні якісь царапини. Ну, це зрозуміло. Передні колеса. Передні колеса литі. Можна регулювати висоту їхню, що дає змогу потім змінювати кут нахилу сидіння. Подивіться, бачите, колеса обертаються досить добре передні. Це свідчить про те, що підшипники ще живенькі. Блокування коліс.
Працює. Можна, до речі, регулювати силу затиску. З однієї, з другої сторони. Все окей. Колеса пневматичні фірми Schwalbe. Schwalbe Active Line К, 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 К. Не пише. Гуарт. І ось бачите, максимальний тиск 6-7,5 бар. А, до речі, ось ці от накладки пластикові. Що це? Pinkie Pie, якщо я не помиляюсь. Їх, до речі, можна зняти. Тут ситуація ідентична. Бачите, ще якби протектор тут ще досить хороший. Чого я не можу сказати про передні пневматичні колеса, якби, можливо, воно було вже і замінити, але це вже на ваш розсуд. Що ще вам показати? Позаду підніжка, яка при бажанні вона може, її можна в ту сторону повернути, вона вам не буде заважати, або взагалі зняти. Можна регулювати висоту сидіння ось тут, а також глибину. Ось тут вам потрібно буде цю направляючу переставляти. А позаду є зручний от такий от карман. Дані ручки, їх можна взагалі зняти при бажанні, або підняти по висоті, так як вам потрібно. Спереді. Під сидінням також є карманчик. Ось тут. Ремінь безпеки можна зняти. Тут, бачите, підлокітники. Трішки є місцями царапини. Спинка м'яка, зручна буде, плюс можна її регулювати силу натягу. Ну, в принципі, мабуть, це і усе, що я хотів сказати. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання я залишу внизу під відео. Дякую за увагу.